Отримали нове життя завдяки мистецтву. У Палаці Потоцьких волонтери з Кривого Рогу відкрили виставку військових арт-об'єктів «Наш дім – Україна». На ній представили використані гільзи, тубуси і снаряди, прикрашені малюнками. Цей мандрівний проект створений майстринею Іриною Липень у тандемі з чоловіком. Коли почалася повномасштабна війна, вони обоє залишили підприємницьку справу та взялися за волонтерство. Пан Юрій допомагав військовим з ремонтом техніки, а ті в знак вдячності дарували йому тубуси танкових снарядів. Так йому вдалося привезти чимало артефактів з передової.
Воно дійсно несе смерть, воно несе розруху, але я розумію, що із зла треба зробити добро. І із цього я, у мене всі малюнки, можна сказати, такі роботи, вони несуть мир, квіти. Я не малюю війну, достатньо, що вона у нас є.
У руках майстрині гільзи набувають чималого сенсу, як от, до прикладу, один із використаних снарядів, на якому пані Ірині вдалося передати перші дні воєнних дій.
Це зима, це перші постріли. Ну і це перші загиблі, це, звісно, що сім'ї. Це як тліли їхні душі і, як кажуть, журавлями піднімалися в небо.
Долучають до мистецького проєкту й молодь. Цього разу запросили івано-франківських школярів. Уже на підготовлених гільзах кожен створив свій неповторний дизайн у патріотичному стилі. Незабаром всі готові роботи будуть представлені на благодійному аукціоні.
Це, можна сказати, як підтримка від учнів художньої школи. Допомагаємо чим можемо і, ну, долучаємося до розмальовування. Війна вже йде другий рік, і кожен має допомагати чим може.
Окрім тубусів, на своїй виставці подружжя демонструє особисті речі окупантів, знайдені на визволених територіях ворожу форму, банківські картки та шоломи. Частину виставки складають фотосвітлини, які віддзеркалюють буремне воєнне сьогодення і посилюють емоційну складову проєкту. Прийти та переглянути кожен мистецький твір можна впродовж двох тижнів. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.